Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам пропоную поговорити про індексацію пенсій. Ми подивимося по роках, починаючи з дві тисячі четвертого року по сьогоднішній день, як відбувалася індексація пенсії, чому в деяких е, моментах і в яких роках індексації пенсій так і не було. Зараз більш детальніше про все з вами поговоримо. Взагалі ми з вами розуміємо, що індексація пенсій придумана для того, передбачена чинним законодавством України для того, щоб ті пенсіонери, які вийшли на пенсію раніше, так, щоб їхні пенсії встигали за цінами, за комунальними, за цінами на аптечні препарати, на медикаменти. Тобто в нашому законодавстві є дуже багато таких понять, як осучаснення пенсії, перерахунок пенсії, пенсія буде порахуватися за новою бальною системою. А коли ми виходимо з вами, підходимо до питання індексації, то кожного року, в принципі, одне й те саме. Встановлюється мінімальна доплата і максимальна доплата до вашої пенсії, і по факту пенсії не індексуються, адже розмір пенсії, він не відповідає, на жаль, реальним потребам наших українських пенсіонерів. Чому ж так відбувається? Давайте зараз з вами більш детальніше розберемося. Взагалі, хочу нагадати, що в дві тисячі четвертому році у нас в країні вступив в дію закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. В цьому питанні, питанні індексації, саме закон розкрив питання індексації, коли в країні відчутно зростають ціни та рівень середніх заробітних плат. З дві тисячі п'ятого року пенсії перераховувалися шляхом збільшення показника середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачувалися страхові внески, та які враховувалися для обчислення пенсії на показник щонайменше двадцять відсотків від зростання середньої заробітної плати. Також всі пенсії індексувались відповідно до законодавства про індексацію грошових доходів населення. Це якщо говорити за дві тисячі п'ятий рік. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, норма щорічного підвищення пенсій була призупинена через складну фінансово-економічну ситуацію в країні. Тому у дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі п'ятнадцятому та у дві тисячі шістнадцятому роках індексація пенсій не проводилась. Хочу нагадати, що в дві тисячі сімнадцятому році була проведена масштабна пенсійна реформа, в результаті до якої були внесені ряд змін до пенсійного законодавства. По-перше, що було? Це були збільшені вимоги до стажу, про які ми говоримо дотепер, що до дві тисячі двадцять восьмого року всім потрібно, незалежно чи ви чоловік, чи жінка, всім потрібно буде а, мати тридцять п'ять років страхового стажу та досягнути пенсійного віку шістдесят років для того, щоб вийти на пенсію. Далі збільшили пенсійний вік для жінок, тому що хочу нагадати, що до дві тисячі сімнадцятого року жінки могли вийти на пенсію в п'ятдесят п'ять років. По-друге, що ще змінилося в дві тисячі сімнадцятому році, це була змінена формула обчислення пенсій, прибрано дату щорічної індексації, і також було визначено, що будуть індексуватися тільки пенсії, які були призначені відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року була відновлена норма закону щодо індексації пенсії, але, знову ж таки, в цьому законі не передбачено, з якої дати мали перераховуватися пенсії. Було визначено, що дата та порядок такого збільшення будуть визначатися у межах бюджету пенсійного фонду за рішенням уряду з урахуванням мінімального розміру збільшення, тобто не менше п'ятдесяти відсотків темпів зростання споживчих цін та п'ятдесяти відсотків зростання середньої заробітної плати. Тому у дві тисячі вісімнадцятому році індексація пенсій знову ж таки в нашій країні не відбулася. В дві тисячі дев'ятнадцятому році була, була проведена індексація з урахуванням коефіцієнта збільшення показника середньої заробітної плати у розмірі одна ціла сімнадцять сотих. Тож у дві тисячі дев'ятнадцятому році індексація була проведена в березні, у дві тисячі двадцятому році у травні. У дві тисячі двадцятому році, хочу нагадати, також Кабінет міністрів України підвищив пенсії людям вікової категорії, які досягли вісімдесяти років. Потім були встановлені щомісячні доплати до пенсії у розмірі п'ятсот гривень саме для людей віком від вісімдесяти років. Та було проведено індексацію пенсій одинадцять на одинадцять відсотків у травні. І українські пенсіонери змогли отримати по одній тисячі гривень за програмою президента України щодо підтримки на час пандемії. З першого березня дві тисячі двадцять першого року була проведена планова індексація пенсії, яка складала одинадцять відсотків. Також у квітні був проведений дві тисячі двадцять першого року автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів з урахуванням розміру зарплати та стажу. Надалі будемо дивитися. Потім в дві тисячі двадцять першому році розмова йшла про те, що уже на законодавчому рівні буде визначено те, що з першого березня кожного року буде проведена індексація, тобто в березні кожного року буде проводитись індексація. І в дві тисячі двадцять другому році відбулася індексація пенсій на чотирнадцять відсотків. Це що стосується дві тисячі двадцять другого у нас року. Надалі у нас іде дві тисячі двадцять третій рік. Що ж відбувалося в дві тисячі двадцять третьому році? У дві тисячі двадцять третьому році було проведено індексацію пенсій, і пенсії зросли на дев'ятнадцять цілих сім сотих, так, було підвищено розмір мінімальних пенсій та пенсійних виплат окремим категоріям пенсіонерів. Але знову ж таки, так само у березні дві тисячі двадцять третього року ми мали постанову Кабінету міністрів України, що розмір збільшення пенсії має бути не менше ста гривень, тобто доплата, і не більше тисячі п'ятсот гривень. Це в дві тисячі двадцять третьому році. Ну і дві тисячі двадцять четвертий рік не став винятком. А, пенсії у нас підвищились на вісім відсотків. А, а, в цьому році говорили дуже довго, який розмір буде, але все ж таки а, індексація була проведена і пенсії підвищились на вісім відсотків. Знову ж таки, Міністерство соціальної політики, уряд про це говорили неодноразово. Дуже довго ми говорили про бальну систему, про осучаснення, про те, що в першу чергу індексацію пенсії відчують ті пенсіонери, які вийшли на пенсію раніше, але по факту ми маємо те саме, що і мали е, до того, тобто була встановлена мінімальна доплата і максимальна. За підрахунками Міністерства соціальної політики, розмір середньої пенсії на сьогоднішній день у нас становить п'ять тисяч сімсот сімнадцять гривень. І а, середній прогнозований рівень зростання пенсій після індексації – це триста двадцять дві гривні. Тобто три, на, у нас в середньому зросла пенсія на триста двадцять дві гривні. Також з першого квітня відбувся автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Яка ж, ви мені просто вже в коментарях починає, хтось з вас написав, дуже дякую від, за ваші коментарі, які ви залишаєте і ділитесь своїми думками про те, що, можливо, в дві тисячі двадцять п'ятому році індексація пенсій буде проведена а, і збільшена на розмір а, сімнадцять відсотків. Це хтось з вас залишив з моїх підписників такий коментар.
Дивіться, наразі поки що не зрозуміло, наскільки буде збільшена пенсія, як буде проведена індексація. Чому так? Тому що ми зараз чуємо, Міністерство соціальної політики готує разом з урядом новий законопроект, який буде стосуватися в цілому нашої пенсійної реформи, пенсійної нашої системи, про те, що в Україні, скоріш за все, запрацює накопичувальна пенсійна система. Як буде проводитись індексація в дві тисячі двадцять п'ятому році, чи з урахуванням балів? Знову йдуть розмови про те, що в першу чергу будуть проіндексовані найнижчі розміри пенсій, тобто ті, хто отримують мінімальні розміри пенсійних виплат. Як це буде відбуватися у квітні дві тисячі, о, вибачте, в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, взагалі спрогнозувати наразі дуже складно. Але я хочу сказати одне, що дивлячись уже з практики, так, з власного досвіду, ми будемо з вами точно знати про це у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, адже кожного року саме в лютому місяці Кабінет міністрів України приймає постанову, де чітко вказано, на який відсоток буде збільшений розмір пенсій і що саме нам очікувати, чи це буде знову ж таки від мінімальних, так, виплат від ста гривень і до півтори тисячі, чи це все ж таки буде нарешті будуть проіндексовані дійсно в першу чергу найнижчі розміри пенсій, так, ті, хто отримують е, мінімальні, наприклад, пенсії, що саме ці українські пенсіонери відчують на собі індексацію пенсії. Також стосується особливо тих, хто вийшов на пенсію раніше і які мають там е, індексацію, отримують, ну, копійчану, так? І виходить, що ваш розмір пенсії, він взагалі не відповідає вашим потребам, не тільки вашим потребам, а ринковим потребам, цінам е, в магазинах, в аптеках і так далі. Тому як буде відбуватися індексація в дві тисячі двадцять п'ятому році, наразі спрогнозувати дуже складно. Єдине, звичайно, мене засмучує, як і кожного пересічного українця, про те, що соціальні виплати, ми з вами про це вже говорили, що все залишиться на тому самому рівні і нічого, на жаль, змінюватися не буде. Адже від таких базових е, понять, як прожитковий мінімум, е, від них відраховується дуже багато, розраховується соціальних виплат, на які, відповідно, е, можуть розраховувати ті родини, ті люди, які зараз опинилися в скрутному фінансовому становищі. Тож будемо жити, будемо дивитися, як тільки буде з'являтися ще інформація стосовно індексації пенсій, я обов'язково з вами буду нею ділитися.